Вітаю, джентльмени! Сьогодні я надам повну інструкцію по тому, як зав'язувати краватку. По-перше, оберіть вірний комір сорочки. Наприклад, вузький комір краще підійде під вузьку краватку, у якої буде маленький вузол. Широкий вузол легко зіпсує вигляд та порушить пропорції. Те саме стосується і комірів іншого розміру. Друге правило. Правильно підбирайте розмір краватки. Кінець краватки в ідеалі має бути одного розміру із лацканами піджака. Найпростіший спосіб перевірити – прикладіть широкий край краватки до лацкана. Якщо він буде вузький, то лацкани можуть здаватись завеликими. Якщо ж край краватки більший за лацкан, тоді ваш вигляд буде безглуздим. Третє правило. Правильно підібрати колір. Вам необхідно зберігати контраст краватки із сорочкою. Більш світла сорочка та більш темна краватка – оптимальне поєднання. Ви можете вдягти і темну сорочку з більш світлою краваткою. Проте це буде більш повсякденний стиль і не підійде під формальну зустріч. Четверте. Не вдягайте однакові краватку та кишенькову хустку. Зазвичай в магазинах їх продають в комплекті. Проте не варто їх поєднувати при створенні свого образу. Купуйте ці аксесуари окремо або візьміть два набори та використайте по одному із аксесуарів з обох різних. Так ви будете виглядати набагато краще. Ці аксесуари мають доповнювати один одного, але аж ніяк не повторювати. Або просто використовуйте білу хустинку, складену в президентському стилі. Такий варіант підійде під будь-яку краватку. Тепер перейдемо до основних вузлів. Першим буде простий вузол. Гарний варіант для вузьких краваток. Зробіть широкий кінець довшим за вузький. Схрестіть обидва кінця. Широкий кінець просуньте під вузьким. Потім обмотайте довкола, створив петлю. Після просуньте кінець в отвір довкола шиї. Тепер протягніть широкий кінець в петлю. Також не забувайте створити ямочку. Притримуючи двома пальцями вузол, трьома іншими створіть ямочку та затягніть краватку. Так ваша краватка буде виглядати краще.
І пам'ятайте про оптимальну довжину краватки. Кінець повинен доходити до середини ременя. Якщо вийшло коротше або довше, перев'яжіть, змінюючи довжину широкого кінця по відношенню до вузького. Наступний спосіб – простий віндзор. Зробіть широкий кінець довшим за вузький. Схрестіть обидва кінця. Широкий кінець просуньте під вузьким. Потім пропустіть його через отвір зверху. Після оберніть його довкола та пропустіть під отвором знизу. Далі просуньте широкий кінець в створену петлю та затягніть. Повний віндзор. Це вузол для широких лацканів та краваток. Зробіть широкий кінець набагато довшим за вузький. Схрестіть обидва кінця. Пропустіть широкий кінець під краваткою знизу. Оберніть його довкола під вузьким та пропустіть через отвір зверху. Після оберніть широкий кінець довкола над вузьким та просуньте через отвір. І залишається лише просунути кінець у створену петлю затягнути та зробити ямочку. А далі ви можете подивитись відео, як скласти кишенькову хустку.